Пане Сергію, зрозуміло, що щоразу ми можемо тільки з жахом дивуватися про те, що вигадає ще окупант. На зараз, кого вони хочуть заселяти, виганяючи людей з будинків, і де живуть ці люди? Чи збираються вони в якийсь спосіб таки на зараз і нарешті вибиратися з окупованих територій?
Е, ну, е, де живуть ці люди, окупантів зовсім це не цікавить. Що стосується їх будинків, то заселяють туди бойовиків різних мастей, тобто це і вагнерівці зеки, це і новомобілізовані різного гатунку, і російські новомобілізовані, і новомобілізовані з окупованої частини Луганської області. Що стосується місцевого населення, ну, ви знаєте, не у кожного жителя є можливість на, наразі за там трохи більше ніж триста євро виїжджати через Російську Федерацію, через Балтійські країни, потім в Україну. Тому вони переміщуються, намагаються переміщуватись просто вглуб е, окупованої частини Луганщини або заселяються в порожні будинки трохи подалі.
Пане Сергію, а держава Україна може якось допомагати цим громадянам для того, щоб вони евакуювалися? Є програма евакуації з прифронтових районів, які контролює Україна, але по той бік, на жаль, ми не можемо якось повпливати на це. Чи можемо?
По той бік, на жаль, ніяк. Якщо люди переїжджають, в принципі, вже на підконтрольну територію України, то тут області чітко визначені, є місця, де можуть розташовувати людей, їх забезпечують гуманітарними наборами. В кожній області України ми відкрили гуманітарні штаби, тобто далі ми вже будемо людьми опікуватись. Але саме допомогу в виїзді, евакуації з окупованої території Луганської області зараз наразі не маємо такої можливості.
Пане Сергію, не ваша територія, між тим запитаю. Маріупольці активно говорять про те, що їх змушують брати ті, хто лишився в окупації, паспорти російські, але частина людей кажуть, що отримати пенсію вони все одно це роблять завдяки українським паспортам. Що відбувається зараз на території Луганської області з паспортами безпосередньо? Чи всіх луганчан вже переведено на російські паспорти, цінність яких нуль, тому що і єноту нашому вони видали, якого ми дуже поважаємо, але поважаємо його і без російського паспорту, звичайно.
Ну, намагаються так само видавати паспорти, але тут <laughs> треба зауважити, що російські паспорти, які видані на окупованих територіях, це зовсім не ті російські паспорти, які видаються на території Росії. Хоча виглядають вони більш-менш однаково. Але, судячи по всьому, коди серії паспортів, вони відрізняються суттєво, і тому ставлення потім до людей, які переїжджають з окупованої частини Луганської, Донецької області вже в Росію, то ставлення до них зовсім різне. Змушують, ну і в першу чергу беруть паспорти люди, які намагаються залишитись десь на державних, які в державних установах працювати Та пенсіонери, звісно, для того, щоб отримати пенсію. Але зараз навіть змушують всі підприємства, які е, існують на території окупованої Луганщини, перереєстровуватись кудись в якусь Тулу чи Туву, ну тобто вже на територію Російської Федерації. Нічого не залишають в плані податків на територію Луганщини.
Пан Сергій, лишайтеся з нами на зв'язку. Я нагадаю, що Ростислав Смірнов, гість студії. Пане Ростиславе.